Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги урок з технологій. Тож починаємо! До вашої уваги наступна тема: технологія виготовлення виробу. Специфікація виробу. Взагалі в технологіях існують наступні види виробів. Це деталі. Може бути кружка, голка, вал, брус, ложка тощо. Другий вид виробів – складальні одиниці. Наприклад, телефон, праска, двигун, коловорот, мікросхема тощо. Третій вид виробів – це комплекси. Як приклад, автоматизована лінія збору автомашин, космічна станція тощо. І четвертий вид виробів – це цілі комплекси або комплекти, тобто комплект обладнання, столовий комплект тощо. Складні вироби – це ті вироби, що складаються із декількох деталей, які називають складальними одиницями. Прошу занотувати в зошити. Наступне. Складні вироби, що складаються з декількох деталей, називаються складальними одиницями. Якщо ви не встигаєте зробити запис даного визначення собі в зошит, ви можете поставити це відео на паузу, а після завершення запису продовжити перегляд. А ми рушаємо далі.
Складальні креслення. Документ, який містить зображення складальної одиниці та інші дані, потрібні для її складання, виготовлення і контролю. Саме це й називається складальним кресленням. Давайте розглянемо види складальних креслень. Перший вид – це креслення загального виду. Ви бачите, як воно схематично на картинці представлено на екрані. Другий вид складальних креслень – це габаритні креслення, також представлені на екрані. Третій вид складальних креслень – це монтажні креслення, які ви теж можете наочно спостерігати зараз на екрані. Як же робити вибір кількості зображень складальних креслень? Кількість зображень, тобто виглядів, розрізів, перерізів, залежить від складності конструкції і має бути мінімальною, але достатньою для повного уявлення про будову виробу. Складальне креслення виконують у двох або трьох зображеннях, застосовуючи місцеві та додаткові види, прості, складні і місцеві розрізи, перерізи тощо. Розміри окремих деталей або їх елементів на складальному кресленні не проставляють, бо на складання ідуть готові деталі. Проставляють розміри отворів від болтів, гвинти, заклепки, штифти, якщо ці отвори обробляють під час складання виробу. Номер позиції проставляють на кресленні тільки один раз. А тепер ми переходимо до поняття сертифікації. Прошу це визначення також занотувати в зошит. Сертифікація – це документ, який визначає склад складальної одиниці, комплексу або комплекту, потрібний для виготовлення конструкторських документів і для запуску виробу у виробництво.
На екрані ви бачите представлені зразки сертифікації виробу. Якщо ви не встигли записати визначення поняття сертифікації виробу, зупиняйте це відео і продовжите його перегляд, коли завершите писати визначення у зошит. У загальному вигляді специфікація складається з таких розділів. Перший розділ – це документація. Другий розділ – комплекси. Третій розділ – складальні одиниці. Четвертий розділ – деталі. П'ятий розділ – стандартні вироби. Шостий розділ – матеріали. І сьомий розділ – комплекти. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал, який ви почули на занятті з технологій, стане вам у нагоді. Можливо, хто з вас обере професію конструктора. Дякую вам за увагу ще раз. До нових зустрічей на каналі Art Lessons.